Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
Національно-визвольна боротьба триває, і історія має властивість повторюватися. Історія знову повторюється з нашою нацією. Але нам важливо зробити усі правильні висновки для того, щоб перемогти і не повторювати помилки, які ми зробили колись. Зараз це останній шанс вибороти для нашої нації свободу і незалежність. Я з великою радістю хочу запросити гостя нашого міста, воїна і патріота, командира 8-го батальйону ДУК «Правий сектор» Андрій Гергард. Андрію, будь ласка.
В цей день, звісно, хочеться привітати всіх воїнів, всіх чоловіків з Днем захисника української вітчизни, нашої землі. Тут є багато хлопців у військовій формі. Вітаю вас щиро. Нехай Матір Божа вас своїм покровом покриває. Нехай ангел-охоронець охороняє ваші сім'ї. Події фільму знімалися минулого року, почалися десь в такий самий час. Деякі персонажі, яких ви зараз бачите, і герої, яких ви бачили зараз вживу, до вас посміхалися, їх вже також немає в живих. Не зміг приїхати друг Богема. Він минулого року був моїм таким прямим командиром. Ми спочатку заїхали були в Піски, пізніше я повернувся був за хлопцями, а вони якраз в цей день, герої, показували, як вони заїхали в аеропорт і там відбивали, бо десь хлопці зі Збройних сил України трошки там перелякалися були, і хлопці з правого сектору їх повели за собою. Але, звісно, фільм не тільки про правий сектор. В аеропорту були хлопці Кіровоградського спецназу, 3-й полк, була 79-та бригада, була 93-я бригада. І всім їм також низький уклін. Просто режисери фільму десь робили акцент на добровольцях, на тих людях, які прийшли без грошей, без зарплати, без якихось статусів. Вони хотіли для себе зрозуміти, що це за люди, і тому десь акцент робився на тих людей.
Висловити вам велику подяку за вашу мужність, за ваш героїзм, за вашу любов до рідної землі. Я за тебе молюсь, український солдат. Я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати. Я благання шлю до високого неба. Залишайся живим, більш нічого не треба. Тричі слава нашим героям і слава Україні! Дякуємося вам, дякуємо вам і вклоняємось до ваших ніг.
Отче, хочу представити вам нашого бойового капелана, отця Михайла з міста Стрия. Низький уклін йому.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я всіх щиро вітаю сьогоднішнім святом, святом Покрови Пресвятої Богородиці, і молю Бога, щоб дійсно наш народ завжди був під покровительством Пресвятої Діви Марії, бо її покров, він якраз уособлює в собі ту духовну міць нашого народу і ту силу, яка дає нам волю до перемоги. Я сьогодні особливо хочу подякувати всім тим мужчинам, які відчули в собі поклик віків, ті гени козацькі, які пробудилися в них, і незважаючи ні на які погрози, бо була така мова, що хто тепер, який би дурний тепер пішов віддавати життя своє за Україну, попри всі найгірші прогнози, у ряди бійців, борців стали тисячі і тисячі молодих юнаків, зрілих мужчин, навіть уже дідусів, які з сивиною на скронях відчули в собі бажання захищати рідну землю.
І ще з великою приємністю я б хотів запросити людину до слова, без якої ми б не побачили цей фільм. Це, до речі, прем'єра в нашому місті. Пан Ігор Кисак, громадський діяч, меценат. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! В лиці Трускавецької громади я хочу уклінно подякувати усім бійцям добровольчого корпусу, усім бійцям Збройних сил України. Хай вас Бог охороняє і Матінка Божа над вами тримає той покров, щоб ні одна куля, ні одне зле слово, і щоб ви всі прийшли додому живими. Слава Україні!
Чим важливий цей фільм і чому його слід дивитися?
Сьогодні нагадування про те, що робилося в Донецьку, насправді дуже важливо, я кожен раз про це пам'ятати. А насправді захисників аеропорта більше 250 чоловік не було ніколи. І це стало такою великою твердинею, легендою українства сьогодні. В принципі, так як і Луганський аеропорт, про який ще не знятий фільм.
Тому про це треба говорити з людьми, людям треба нагадувати, хто ми, звідки ми. Можливо, ми в якийсь момент під час перегляду фільму відчуємо то, що пізніше не дасть нам спати, не дасть нам висидіти на місці і в кінцевому варіанті приведе до бажаної перемоги.
Цей фільм продемонстрував, що наші бійці на Сході обороняють нашу країну від ворога. Ворог, який нахабно прийшов на українську землю, і ми маємо знищити. А я хочу, щоб тут Трускавці обороняв я. І я не зраджу, так як хлопці не зраджують на передовій.